Як знайти витрати, які з'їдають чистий прибуток в бізнесі? Ось прості кроки. Перше, це, звісно, звіт по прибутках та збитках або P&L, і всі свої витрати розбити на категорії. Як це може виглядати? Ось дивіться, у нас є звіт по прибутках та збитках P&L, і далі у нас операційні витрати – це всі витрати, і ми їх розбиваємо, наприклад, в даному випадку на адміністративні, зарплати та рекламний бюджет. Що це нам дає? Тобто ми бачимо не тільки загальну суму всіх операційних витрат, а ми бачимо ще по категоріях. І головне, ми бачимо ще у відсотковому співвідношенні до виручки. Це дуже важливо, тому що коли бізнес росте, то і цифри також ростуть. Наприклад, тут 280, тут 301, але у відсотковому співвідношенні тут у нас 5%, а тут 4,7%. Це означає, що навіть незважаючи на те, що цифри виросли, але стаття витрат у нас ця оптимізована. Далі, так само ми можемо ще відслідковувати якусь конкретну статтю витрат. Наприклад, зарплата менеджерів для нас важлива. Тут ми беремо її, виділяємо і у відсотковому співвідношенні до виручки ми її відслідковуємо. Головне бачити в динаміці і розуміти норми у відсотковому співвідношенні. Тобто, якщо у нас норма 2%, то ми розуміємо, якщо це виходить вже за межі 2%, це вже за межі норми, і ми тоді аналізуємо. І ще ми можемо використовувати план-факт. Якщо план був такий, факт такий, ми тоді аналізуємо, чому так сталося. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P&L, Cash Flow, баланс, побудова фінансової моделі, план-факт-аналіз. І якщо у вас є запитання на цю тему, пишіть в коментарях або в директ.